Колекціонування пляшок — це також дуже цікава справа. Якщо подивитися на наші буські пляшки, то вони починалися, певно, тут у нас 18-19 століття. Пляшки важкі в порівнянні з теперішніми. Лишилася тільки одна пляшка в нас тут. В даний момент кажуть, що їх є більше, без горлишка, зато й збереглася. Вона була в землі, її викопали, подарували нам. Тепер подивимося на австрійський період. Австрійський період — це грубі пляшки з грубого скла. І вони тут мають включення повітря. Включення є, справа в тому, що технологія не могла в той час ці бульбашки видалити. Зараз вже пізніше, після польського періоду, вже тепер додають спеціальні присадки, і вони видаляють. Це у нас горілчані пляшки часів Польщі. Бачите, вони є трьохлітрові, літрові, півлітрові, чвертки і 100 грамовки. 100 грамів, отакі, як отут. Пляшки легкі. О, на відміну від австрійських. Це так звана каравка. О. На Львівщині одне з найстаріших виробництв горілки. Це Бачевського. Горілка Бачевського у нас випускала в таких пляшках. Вона старіша від горілки Смирновської, російської. Львів, знесення, бачите, 1884 рік. Он. І практично ота вся горілка, яка, ті пляшки, які лишилися з горілки, це вони з того періоду. Це також виготовлялося в нас у Львові на знесенні. А це в нас горілка оригінальна з етикеткою, шабасовка, так звана єврейська горілка, суботня. О. Пляшки з буського пива. З написом Busk. Бачите. Одна дуже цікава пляшка, яка нам попала, це знак Гершафель, Сода Вассер Фабрик Busk. Тут недалеко була фабрика содової води. І Гершафель — це в нас власник тої фабрики. Крім того, він кілька разів та фабрика перепродувалася. Під час війни обладнання було вивезено німцями. Але тут недалеко був будинок, були великі підвали, потім його розібрали, бо розширяли дорогу. Бо саме в тому приміщенні робилася та содова вода. Ну і у нас тут є ще пляшки, так звані з Першої світової війни, це в нас Австрія. Ви знаєте, ми належали в свій час до Австрійської імперії. Австрійський період цікавий чим? Коли йшла війна, були окопи. Біля окопів були западини невеликі. Це в Австрії, це порядок, дисципліна, якість. Все мало бути поскладене, все окремо, не побите. Там і горілчані пляшки, і винні пляшки, і пивні пляшки, все зберігається там. Тут ще є у нас пляшки керамічні. Та що був такий бальзам, <laughs> бальзам ризький. Ці пляшки, це з мінеральної води. Це керамічні. Це, так як ми були в Австрійській імперії, це були і Карлові Вари, це в нас Трускавець, Моршин, теж все входило в ту.
Крім того, в Австрії ще були мінеральні води. Людина їхала звідти, брала собі отаку пляшку. Вони бувають різні, бачите, такі бувають, такі. Пляшки зараз в даний момент з маркуванням є. О. Ну і звичайні бутлі теж лишилися. Зараз їх все менше і менше, люди просто викидають. Але як є змога, приносять до нас. Бачите, також от включення ще не вийшло повітря. От недавно принесли пляшку, навіть не знаю, хто приніс. <laughs> Австрійський період теж дуже класна пляшка. Цінні пляшки, ті, які мають написи. От маєте, у нас тут стояли мадяри під час війни, тут був постерунок їхній. Вони охороняли дороги. І хтось лишив з тих часів пляшку. Ми її знайшли на горищі, недалеко від того місця, де був постерунок. Ну, десь, де був їхній відділок. Це мадярські пляшки. Спірт випускався 95%. В таких тоненьких, маленьких пляшках. Все було дуже акуратно, вони билися. Ну, правда, коли вже була горілка, вони трошки міцніші були. От. Така історія наших пляшок. Така історія пляшок з нашого Буського краєзнавчого музею, який ми запрошуємо відвідати практично кожної неділі. Ми тут є на місці. Рипа Леся Володимирівна.